Ці предмети побуту чумаків збирали у селах Кіровоградської області. Тут є ярмо, яке використовували для худоби, верстак, хлібні лопати, мірки.
Зібрані нашим збирачем, власне, старовини Володимиром Нагорним. Чумаки – це дуже багатовимірна спеціальність. Це насамперед підприємці-перевізники, тобто це сьогоднішні далекобійники, а також можна порівняти з машиністами, наприклад, вантажних поїздів чи навіть з пілотами вантажних літаків. По-друге, це дійсно торгівці, тому що вони мали свій товар самі збувати. По-третє, це люди, які вміли себе захищати і були озброєними, і вони часто чинили опір різним розбійникам. По-четверте, це такий зразок підприємців-кооператорів, оскільки вони гуртувалися в такі чумацькі валки, у них були свої права, свій атаман, свої обряди, свої традиції, свої правила життя. По-п'яте, вони виконували роль ваших колег, засобів масової інформації, тому що вони їздили з регіону в регіон і перевозили якісь новини.
Це посуд чумаків – тарілка, ложки, баклага для води, ножі. Виставка розповідає про чумацтво як промисел, який перестав існувати наприкінці 19 століття, каже Світлана Ушакова.
Почалася, прийшла залізниця, прийшла залізна дорога, і все скінчилося. Ця вісь показує, яка була ширина воза чумацького, і показує товщину колеса. Тому що поруч ми поклали звичайну вісь, і ми бачимо звичайне колесо. Це була величезна така дерев'яна, ну, як сказати, такий, да, пристрій, який перевозив якісь дуже, дуже на великій відстані, і їм не треба було, все, у чумаків все було дерев'яне, тому що вони не брали з собою, це ж не ковальство, ні якось чим ремонтувати. Все було виключно з дерева, і вони самі по ходу могли зробити якийсь ремонт або так, щоб рухатися далі, щоб щось прискорити. Дерев'яна тарілка. Ось саме такі, подивіться на цю форму, вона така, бачите, якщо порівняти, <laughs> можна порівняти таку звичайну, да, ложку і ось така чумацька. Саме ця ложка, вона є чумацькою.
Під час виставки лунали чумацькі пісні.
Ой, шли чумаченьки, та й добрі люди, вони чаєчку зігнали, чаєнят забрали.
Чумацтво – це дуже цікава тема, це наша історія.
Це пам'ятник в місці переправи ворожих нам московських військ під Полтавою.
І взагалі проєкт дуже цікавий, тому що він охопив дуже велику територію України.
Відвідати виставку можуть всі охочі до грудня. Анастасія Ковальова, Антоніна Крейтер, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.